Ім'я Бор в українській культурі вже не використовується як особова назва, однак існують прізвища, що походять від нього, зокрема Бор, Бора, Боренко, Борич, Боров та інші споріднені форми. Ці прізвища можна знайти в історичних документах, зокрема серед реєстрових козаків XVI століття, де зафіксовано прізвища Боров і Боренко. Аналогічно, в XVI столітті зустрічається патронім Боріц, а також білоруська особова назва Бор Мацковіц. Давнє чеське особове ім'я Бор також є важливим джерелом для розуміння походження цього імені. Зокрема, в селищі Межилабірці на Пряшівщині з 15 століття згадується частина села під назвою Борів. Ім'я Бор могло виникнути внаслідок апокопування одного з давньослов'янських двоосновних імен, таких як Борислав або Боримир, а також може бути результатом утворення імен на кшталт Далибор, Близбор, Станибор або Хвалибор. Схожі на Бор імена Боямор, Зоя, Боб, Бог, Бош, Бой, Бора, Борс, Жир, Кос, Кот, Мир, Мох, Рот, Рох, Хот, Хоц, Шоя.